Додаткове харчування, смаколики та навіть особисті розмови по півгодини. Саме так у Київському зоопарку зменшують стрес у тварин. Особлива увага до тваринок-переселенців, які через ворожі обстріли змушені були переїхати до нових домівок. Як живеться звірям у воєнний час, Вікторія Дмитренко бачила.
Ти навіть мені не показуєш свої голки, да? Як в тебе настрій? Бачу, що гарний.
Дикобраз Коржик до столиці переїхав з Херсонщини ще взимку. На новому місці вже адаптувався, а з дамою серця, жартують працівники, поводиться як справжній джентльмен.
Він інколи приносить їй е, різні смаколики, там полуничку.
За полуничку готові мурчати, як коти і ці хвостаті. Разом з великою родиною лемурів підростає цей активний малюк Байрактар. Рік тому народився під ракетні обстріли. Боєць нині активний, любить гратися, йде на руки та має добрячий апетит.
А який улюбленіший фрукт?
Е, Ізюм. Ізюм. Е, Банани ізюм.
Саме смаколики, кажуть працівники, один з найкращих антистресів для тварин, а надто під час війни. Аби тваринки менше лякалися та отримували задоволення та спокій хоча б з їжею, для них змінили раціон.
Ми застосовуємо дробну годівлю, тобто їжа дається не три рази на день, а там п'ять разів. Це також система адаптації тварин, і ми виводимо їх від, від стресу. От, наприклад, наш слон Хорас, він ще минулого року навчився за дві хвилини заходити у зимове приміщення, коли лунає повітряна тривога. Потім ми повинні його поспілкуватися, щоб він вийшов на свій <laughs> літній майданчик. двадцять-тридцять хвилин ми його там говоримо з ним, розкладаємо їжу, там граємося з ним.
Задобрити пухнастих їжею пробую і сама, із гостинцями іду до вівць.
Ну що, маю такі спеціальні вегетаріанські чіпси, морквочку, і от у мене вже є клієнти. Смачного! Смачні чіпси? Бачиш, ти хочеш навіть з пакетом. А, все! Забрали цілий пакет! Навіть з бумагою з'їла.
Загалом за час повномасштабної війни у зоопарку знайшли прихисток та нову домівку понад чотириста тварин із різних куточків України. Та місцева хижа зірка зоопарку – тигриця Даліла, яку в перші дні війни привезли з Харкова. І якщо тоді хижачка була в жахливому стані, схудла та перелякана, зараз Даліла набрала вагу та любить по дев'ятнадцять годин спати під розпилювачем.
Даліла, круасанчик, моя дівочка.
Найбільше вразливі птахи, та й ті вже звикли до військових потрясінь. Бо все, що відбувається навколо, кажуть працівники, звірі, на щастя, сприймають як природні явище. Вибухи, як грім чи сильну грозу. До того в непростих умовах тварини встигають закохуватись та створювати нові родини. Лише торік зоопарк поповнився трьома сотнями малюками. А кілька днів тому на світ з'явився маленький як. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.